Субота, двадцять друге листопада, останні новини України. На жаль, кількість загиблих в Тернополі зросла до тридцяти двох осіб, серед них шестеро дітей. З утра заговорююсь, ви бачите, дев'яносто чотири людини поранені, з них вісімнадцять дітей. Сім осіб вважають зниклими, їх шукають. Далі Джей Ді Венс написав в своєму, на своїй сторінці мережа X, що три ключові умови, які має, мають передбачити будь-який мирний план для... Тобто три ключові умови для завершення війни в Україні. Припинити вбивства, зберігаючи суверенітет України. Бути прийнятим як для Росії, так для і України. Максимально збільшити шанси на те, щоб війна не поновилася. Ну да, конечно, зберегти суверенітет, щоб війна не повернулася. Так, конечно, ми на це согласні. Але ж в плані там трошечки воно по-іншому звучить. Джей Ді Венс після розмови з вчора, вчора з Зеленським. Джей Ді Венс і Зеленський, про що вчора ввечері розмовляли. Ой. Про важкість вибору, про обман, про кордони, про території, про те, що зв'язують руки їхньому дому, що в'яжуть руки Україні. Або Джей Ді Венс сказав, що не підпишем, не підпишеш, ми вам зв'яжемо руки. Про все військове. Якщо не підпишете, вам буде взагалі труба. Тобто, якщо не підпишете оце, в Україні буде труба. Вас не буде. Вас Росія захопить за, ну не знаю там, за два місяці. Ну, за три. Ось таке, ось таке казав йому Венс і таке казали йому генерали Зеленському. Вчора Путін з'явився, нібито неочікувано. Россия получила план США из двадцати восьми пунктов по Украине. Текст у нас есть. Путин. Мы готовы к мирным переговорам, но это требует предметного обсуждения всех деталей предлагаемого плана. Так кто б сумневался. Россия, Россию устраивает текущая динамика на СВО, ведущая к достижению наших, нашим целям. Понятно? Заява Путіна, що вони бачили план і що вони готові обговорювати мир, але, але, але. І їх устраює динаміка на фронті і СВО. У них там все хорошо. Заяви Путіна, правосуддя, рішення.
Території, смерть. Ми будемо йти далі, ми будемо й далі захоплювати. Це залякувальна плану інформація для Зеленського, що або підпиши, або ми далі будемо йти. І ми будемо захоплювати, захоплювати і захоплювати, і ви нас ніколи не зупините. Ось так. Ця інформація була ще добити. Ось інформація Путіна була ще добити Зеленського. Його приїхали добивати генерали, потім Джей Ді Венс, потім всі інші. І добив в кінці Путін. Обстріл народу України. Дивіться, можуть обстрілювати сильно. В Росії на фронті все хорошо. Фронт, Росія і у нас все хорошо. Хоча це обман і ілюзія. Е, можуть обстрілювати сильно. Е, сьогодні, завтра, ну, в общем, от поки що, поки оце все обговорюється. Трамп підтвердив, що вимагає від Зеленського віддати Донбас Путіну. Україна все одно його втратить рано чи пізно. Понятно? Трамп реально підтвердив, що вимагає від Зеленського віддати Донбас Путіну. Це правда? Росія. Ну, бо, бо це хоче Росія. Бо це, да, вимагає. Але це йому сказав Путін, Росія. Ми без Донбасу не підемо звідсіля. Понятно? Це рішення Росії. Ми не підемо звідсіля від, без Донбасу. А я б ще сказала, що тут ще і Китай. Ну, давайте спитаємо про Китай. Що там Китай? Завмер, мовчить, ні слова. Таке відчуття, що його не існує на планеті Земля, цього Китая, да? Хоча він тут всіма, всюди керує. Що Китай думає про план, про закінчення війни, про план Трампа? Що Китай думає стосовно цього? Україна. Україні ілюзія. Україні прийшла хана. Китай думає. Зеленському хана. Ось. Території, Паж Пентаклі. Правосуддя, Україна, хитрість. Хитрість. Це така хитрість для зміни. Для чого? Імператор важкий. Зробити нам важку ситуацію. На... Да, йому потрібні всі території. Він не піде. Він не дозволить піти Росії звідсіля, поки не доб'ється того, що треба. Йому треба оці території. Тут для нього клад. Тут сокровище. Чи може цей план Трампа із двадцяти восьми пунктів бути разом з Китаєм складено? З Китаєм може бути цей план разом США і Китай склали план для України?
Мгм. Сонце. Да, пере... Сонце, перемога, конечно. Конечно, смерть війні. Закінчення війни по нашим... Тобто повинна закінчитися війна, але по нашим бажанням. По нашим бажанням. Ти переможець, Трамп, а я отримую те, що мені треба. Конечно. Конечно. Китай тут теж. Але він сидить, мовчить, хоча оце їхній план. Це план Кита... китайська, е, США, Китай. Далі вчора Міненерго проснулася і каже, уявляєте? Тут таке відбувається, да? А Міненерго проснулась і каже, все знищено. Знищено все, всі ТЕЦ, всі ГЕС в Україні все знищено. Виробляти енергетику неможливо. Понятно? Тобто до цього вони не бачили, що знищено, а вчора, коли це все закрутилось, вони побачили, що все знищено. Міненерго каже, що все знищено, все знищено, всі ТЕЦ, всі ГЕС, всі об'єкти в Україні пошкоджені і знищені. Виробляти енергосистему практично неможливо. Правосуддя, робота, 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 правосуддя. Україні смерть, війна. Це все підлаштовано під це все. Ще раз кажу, це все підлаштовано під оце все. Під завершення війни. Трамп. Я не вірю, що вони сиділи і не бачили, да, до цього, що там те знищили, це знищили. Ми і так знаємо, що там пошкодження, там пошкодження і там. А тут прям така заява, все знищено, тобто все знищено. І вони те, це зрозуміли тільки вчора, коли за- заколотілося про ем, план миру від Трампа. Спеціально людям таке е, розповісти, що все знищено, все, все пропало. Мирної угоди швидко не буде. На переговори можуть піти місяці або навіть рік. Це пише видання. Мирної угоди швидко не буде. Це правда, що мирної угоди оцієї швидко не буде. Це розтягнеться в часу. Це правда? Ну да, тому що ми ж будемо бор- боротися. Да. Боротися, вимагати якихось змін в цьому пункті, в цьому плані. Особливо стосовно військових і нашого захисту. Страх правосуддя, плани, м, дурень, знов плани, дурні плани. Росія, зустріч, домовленості, ілюзія. Да, треба буде, е, в- оч, ну, тобто, очікування, не так швидко, не так все швидко буде. Ще будуть зустрічі, дороги, дороги, зустрічі, якісь там договори, зібрання, розмови і так далі.
Давайте спитаємо по-іншому. До кінця цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Покажіть, що буде з обстрілами України. Буде зараз зрозуміло. Покажіть, будь ласка, обстріли України. Ось е, грудень, е, кінець грудень, кінець грудня, двадцять п'ятий рік. Що буде в Україні з обстрілами? Грудень, кінець грудня, двадцять п'ятий рік. Сонце, дурень, мир. Сонце, дурень, мир. Очікуйте мир. Очікуйте зменшення. Україна. Дивіться, в принципі, може бути зменшення, тому що карта миру, очікуйте сонце, не, о, сонце, неочікуване сонце, мир, неочікуване сонце, мир. Знов очікування, очі, це очікує Україну, мир. І якось неочікуване сонце, зійде сонце. Мені тут, бачите, нема башні, нема агресії, нема обстрілів, нема страху. Ну, давайте ще. Покажіть кінець грудня. Що буде по обстрілам в Україні? Ну, небезпека з повітря, кінець грудня, грудня, двадцять п'ятий рік. Так, Росія розпач. В Росії розбите серце чогось. Росія в розпачі і розбите серце. Зірка на пасиві. Плани. Ну, є такі плани. Є плани зупинити. Є плани зменшити. Є такі плани. Чогось Росія у нас тут з розбитим серцем і в розпачі. А чого? Сила. Боротьба. Щось там в них всередині може заколотитися в Росії. В Росії там щось заколотиться всередині. Дивіться, на сьогоднішній день будуть працювати над тим, щоб було зменшено, зменшити обстріли, припинити, зменшити, зупинити. Так, ну, так, в принципі, показує. Україна та Європа, Є С відхиляють ключові пункти плану. Трійка лідерів, з ними розмовляв Зеленський. Це в нас Німеччина, Британія і Франція. Погодились з Зеленським, що скорочувати З С У і втрачати території, і тільки зупинка по лінії фронту – це правильно. Україна та Є С. Ну, тут не відхиляють. Тут хочуть працювати з Трампом, щоб змінити щось стосовно, ну, щоб зупинка була по лінії фронту і стосовно Збройних сил не чіпати. Не чіпайте нас, ми хочемо захищатися. Значить, не можна тут ні миротворців, нікого, нічого, да? Але ми повинні самі захищатися. І ще забрати в нас можливість захищатися від подальших загроз – це неправильно.
Що Європа думає відносно плану Трампа? Що Європа думає? Оці лідери – Франція, Німеччина, Британія. Що Європа думає стосовно плану? Ну, стосовно військових, так, вони тут проти, дорога, зустрічі. Ну, вони думають, що ще будуть зустрічі, роботи, вони там можуть теж поїхати, вони можуть впрягтися, вони будуть допомагати нам. Тобто вони, вони підтримали Зеленського і сказали, що ми будемо тобі допомагати. Ну, да, їм не нрав... їм, ну, стосовно кордонів теж. Військові і кордони показують те, що я тут зачитала. Ну, готові допомагати щось, але ви ж розумієте, цього може бути недостатньо. А правда, що нам вже дають оці далекобійні ракети з Британії? Це правда? Чи звідкіля там вони, з Британії? Чи з, чи з Німеччини? Чи правда, що нам дають вже далекобійні ракети? Щось воно зупинка. Поки що тут повішений. Повішений процес миру. Так, далі. Ефективна робота російської армії має переконати Україну в тому, що краще вести переговори зараз, а не пізніше, каже Кремль. Залякують. Залякують, що на фронті будуть прориви, і залякують, що ще будуть обстріли. Понятно? Залякують. Ану, покажіть, будь ласка, оцей тиждень. Тиждень стосовно обстрілів. Що чекає Україну? Тиждень і обстріли. Що чекає Україну? Летить. Летить на Україну. Да, будуть залякувати. І дрони, і балістика, і все, що хочеш. Будуть залякувати. Буде летіти. Тому обережно. Зеленський і Трамп будуть обговорювати мирний план наступного тижня по телефону, каже Sky News. Зеленський і Трамп будуть обговорювати мирний план наступного тижня по телефону. І що чекати від цього телефонного дзвінка Зеленського з Трампом? Карта уходу. Уход від агресії. Уход від агресії, тупік, військові. Ну, він буде йому казати варіанти, що нам не підходить, на що я не можу погодитись, що треба доопрацювати. Але тут карта обману, брехні, плани, захист. Ми повинні захищатися. Ми хочемо миру, але ми повинні захищатися. Ну, в общем, Таємниця, буде багато чого прихованого. А Трамп йому буде казати: не отримаєш більше ні копійки грошей, нічого військового. В общем, розмова важка. Чи вдасться їм до чогось домовитись? Зеленський і Трамп на наступному тижні будуть розмовляти по телефону про план миру. Чи домовля... чи, до... чи вдасться Зеленського м, на щось, чи вдасться Зеленському домовитись з Трампом? Дурень. Угу. Сім мечів. Там повний обман. Да, він буде захищатися, Зеленський, але там обман. Там пахне це обманом. Зв'язують руки, смерть. Приймай рішення. Він йому буде казати одне, Зеленський, тому Трампу, а той скаже йому: приймай рішення, приймай рішення. Обирай. Або воюй, або пиш, або підписуй. Тому що обман. До обговорення мирного плану з С Ш А залучені Буданов та голова Служби е, безпеки е, Іващенка. Умєров, Буданов, Іващенко. Вони провели зустріч з цією американською делегацією. Ну і толку. Зеленський вчора каже, що він не мав жодного уявлення про те, яка корупція відбувається за його спиною. Це правда? Це правда? Росія, Україна і таємниця. Це приховувалось. Все трималося в великому секреті, приховується. Україна, Росія. Тобто Росія, Укра... хтось в Росії, хтось в Україні об'єдналися і тягнули з України соки. Це все приховувалось, це все було скритно, таємно. Гроші, смерть, війна. Він взагалі був в шоці, коли е, це з'ясувалося, що ці гроші могли, могли піти на війну, на захист. Він в шоці був. Це все було таємно сплановано. Оця організація, оця жилка, оця м, структура, я не знаю, як павутина. Там були і російські, і українські чиновники, керівники, люди. Це вони тут е, це все розробляли, планували, грабували. Ну, ось так. Так показую. Хочете вірити, хочете не вірити, вірте в те, що ви вірите. Я кажу те, що показую. Зима буде холодною для України. Їм варто поквапитись і прийняти рішення. Понятно? Погрози. Понятно? Він хоче, Трамп хоче щ- нас е, залякати, українців. Зима буде холодною. Та хоча б ти по...
Хоча б ти, нечисть така, сказав би пару слів, да, про те, що в Тернополі сталося з людьми, що їх там просто живцем спалили, сім'ями вони згоріли в своїх кроватях в обнімку люди з дітьми. Ні, він ще залякує нас холодною зимою. Знайшов кого залякувати. Трамп каже, що зима буде холодною для України та українців. Їм варто поквапитись і прийняти рішення. Імператор, Україна, перемога. Перемога імператора над Україною. Тобто Росія має бути переможцем, або я тут переможець. Хитрість, обман і сонце. Сплошна хитрість, сплошний обман. Вони об'єдналися з Росією, я думаю, що там з Китаєм. Зробили цей план, щоб, перемо... щоб бути переможцями. Тобто переможці тут всі. А Україна в дурнях. Працюйте швиденько над миром. У мене такий план, треба все зупинити. Або так, або так, обирайте. Або далі буде продовжуватися агресія, Росія буде обстрілювати вас перти і знищить всіх вас. А кого не знищить, ви замерзнете. Ось такий Трамп. Зеленському прийдеться схвалити наш план миру, каже Трамп. Якщо йому не подобається мирний план С Ш А, хай продовжує боротися, але це ненадовго. Знов погрожує, знов. Ви бачите, знов. Завтра, завтра, сьогодні вже в центрі Києва буде тимчасово обмежений рух. Приїжджають якісь шишки. До нас приїжджають в Київ якісь шишки сьогодні. Хто приїжджає і що будуть обговорювати? Розмови про зупинку, розмови про зупинку. Тут карта Росії. Знов зупинка про території з Зеленським будуть розмовляти про зупинку війни. Про захист, про якісь ресурси, колісниця, якісь ресурси, захист кордонів, П П О, гроші, співпраця. Це європейські лідери приїжджають. В наш дім приїжджають для балансу. Очікуйте. Це європейські лідери. Якось приїжджають підтримати. Це можуть бути європейські лідери. Знаєте, приїжджають щось дати, щось запропонувати. Новини, звісно, жесть. Що хочу сказати. Давайте не будемо е, раніше времени оце волосся на голові рвати. Да? Я хочу сказати, я і так трошечки вже облисіла з цими новинами від стресу. Реально волоси лізуть пачками. Сахар підіймається ні з того, ні з сього. Це все із-за стресу, із-за нервів. Давайте будемо Тримати свої емоції якось, е, ну ось так, по максимуму будемо тримати себе в руках, не будемо дуже сильно засмучуватись. Е, Будемо надіятись на краще і на справедливість, на справедливість для нас, для України.